Любі друзі, всім привіт! Сьогодні поділюсь з вами чудовим рецептом веганського пирога з горіхами та чорносливом. В першу чергу заварюємо каву та переливаємо у ємність, де будемо готувати тісто. Додаємо 70-100 г цукру та залишаємо до повного охолодження. В цей час подрібнюємо зручним способом 100 г підсмаженого арахісу та подрібнюємо ножем 100 г чорносливу. Далі в окремій ємності змішуємо сухі інгредієнти: 250 г борошна, 10 г розпушувача, столову ложку какао та пів чайної ложки кориці. Тепер до охолодженої кави додаємо 3 столові ложки рослинної олії. Та частинами просіюємо сухі інгредієнти. Ось таке тісто у нас має вийти. В кінці додаємо 70 г арахісу та весь чорнослив. Далі на дно форми викладаємо пергамент, а боки змащуємо рослинною олією та викладаємо тісто. Зверху пиріг посипаємо арахісом, що залишився. Випікаємо при температурі 180 градусів 35-40 хвилин. На готовність перевіряємо. Подивіться, який чудовий пиріг у нас вийшов. Дуже гарно піднявся. Скуштувавши, ніхто і не здогадається, що він веганський. Всередині він ідеально пропікся і має дуже приємний аромат. Любі мої, всім бажаю міцного здоров'я, любові, радості, добра, Божого захисту та найскорішого миру. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!